Всім привіт! Так як обіцяла, сьогодні я буду обрізати оцю черешню, яка вимахала вже в висоту, там наверху. Вже нічого ми не збираємо, тому що туди ніхто не долізе. Ну, а після моїх падінь <laughs> з-під потолка я взагалі боюся дуже високо лазити. Тому буду трішки укорочувати. Ось запам'ятовуйте, яка вона була, так як я не можу знімати і наверху обрізати. Потім покажу, що в мене вийшло. І так, ось що в мене вийшло. То так я обрізала черешню, я її трішки понизила і убрала лишню крону. Тепер мені залишилось попрацювати трішки сікатором, убрати лишні гілочки, які йдуть всередину, які, можливо, десь поломані. І на цьому все. І що я хотіла ще сказати, як потрібно робити зріз. Зріз обов'язково треба робити отак, щоб рука проходила так рівно і тут не було ніяких виступів. Тоді дуже гарно заростає оця серцевина і не буде боліти. Ось як вона хорошо зрізана. І так зрізи треба робити всі. Ще бажано отут оці, щоб не було таких заусениць, особливо на таких великих зрізах, треба ножиком оці заусениці зачистити, щоб добре заростала серцевина. Мої враження про цю мою нову пилку. Дуже гарна штука. Ось такі гілки. Ось дивіться, моя рука, ось такі гілки. Вона пиляє просто шикарно. Але завжди є але. <laughs> Зараз розкажу. Я бачила, ще є другі пилочки, продаються. Отут вони такі тоненькі, які залазять між гілочками. Тому що оця пилочка не завжди залізе між гілочками так, щоб правильно зрізати деревину. Тому це такий невеличкий мінус. Ну, звичайно, і сіда вона Не так то довго вона працює, приходиться часто заряджати акумулятор, тому обов'язково треба, щоб було два акумулятори. Один оце я вже посадила. Але він не зовсім був заряджений, бо не стало світла і він зовсім не зарядився. Ну, але ще працює. Але вже не така інтенсивність. На не зовсім зарядженому акумуляторі я обрізала повністю оце дерево. Зрізи були великі. Ну, я раніше працювала такою пилкою, і раніше десь на три великих дерева її вистачає з двома акумуляторами. Якщо акумулятори заряджені повністю. Чималенько я вже обрізала, але ще чоловік не точив мені пилку. Ну, точить він точить її дуже швидко. Я думаю, я теж покажу, як її точить. У нас є і станок, станком він точить, але можна болгаркою набагато швидше. Ну, я не знаю, чи цю він буде болгаркою, чи це цепка така, чи не така. Потім я далі покажу. Можливо, в слідуючому відео, бо нема ще зараз чоловіка вдома. Немає його вдома і нема можливості мені, щоб показати вам, як він точить пилку, але це я обов'язково зроблю, бо це, я думаю, всім знадобиться. Раніше ми купили станок спеціальний. У нас є і бензинова бензопила. Раніше точив він на станку, а потім він побачив в інтернеті новий спосіб, який, ну, за допомогою якого дуже швидко точить цепку. Ну, там на бензопилі стріла, звичайно, не така, вона більша набагато. Ну, я не знаю, чи цю можна наточити. Я думаю, навіть якщо ця не наточиться болгаркою, то можна на станку. Тут, ну, тут об'єм невеликий, недовго її точить. А от на бензопилі він вже давно не точить станком, а точить болгаркою. Ну, я думаю, я це покажу, можливо, в слідуючому відео.
Обов'язково покажу, як він буде точити. <laughs> Ну, на цьому, я думаю, все. Ось бачите, чи може, я думаю, зараз я піду ще невеличка, у мене там є черешня теж. Теж покажу, як її обрізатиму. Далі покажу. Така черешня невеличка, яку треба підкоректувати. Я її буду укорочувати. Укорочувати оці однолітні пагони наполовину. Повністю всі. А оця, що йде всередину, ось цю я взагалі обріжу, тільки залишу тут пеньочок, можливо, туди піде гілочка ось сюди. Зріжу її на оцю ось почку. Можливо, вона якось сюди повернеться до сонечка і піде сюди гілочка, бо тут у мене якби не вистачає гілочок. Це те, що я вам розповідала вчора, що це куплена вже у взрослому, практично, ну, великому, була вона, саджанець був великий, уже з розгалудженнями. От тому у мене така вийшла, що розвітвлення виходить десь на метрі від землі. Тому я буду її формувати, щоб вона була трішки кучерявіша і не росла дуже вверх. Я обрізала свою невеличку черешеньку. Ось так. І на слідуючий рік ось тут вони всі почнуть ще пускати пагони. І так буде більш кучеряве дерево і буде, звичайно, більше плодів. Так, ось побачила, що я неправильно обрізала. Оті трішки вище, зараз трішки підріжу і все. І тепер вже буду це дерево тільки білить. Білить, обробляти від шкідників. І будемо ждати урожаю. Чоловік у мене війшов во вкус. Дві теплиці вже поставив і он привіз уже на третю. Привіз метал сьогодні, купив, щоб поставити її вовремя, щоб посадити все вовремя. Зараз покажу. Вигрузять і покажу. Ось привезли нам такі труби для ще однієї теплиці. Так що в нас робота знову є.
Знову є з чим нам займатися. Отака невеличка кучка, за яку ми віддали 24 тисячі, здається, чоловік віддав. Ну, це нам ми не собиралися на теплицю купляти труби, але попалися нам по хорошій ціні. Запропонували нам, і ми, ну, дали згоду, тому що такий товар завжди потрібен. Ну, ось уже і розтанула земля, і обрізати нема як, бо <laughs> все їде, лестницю не можна поставити, драбинку мою таку. Тому я обрізаю дерева тільки зранку, коли підморози, а можливо, скоро підсохне. І сьогодні у нас Тетянин день. Вітаю всіх Тетянок, Танечок, Танюш зі святом. Це асоціюється із святом весни, бо сьогоднішній день указує нам на весну, яка буде весна. Ось дивіться, яке сонечко, як хорошо на вулиці. У мене в теплиці вже просто там просто жара. Зараз буду йти і відчиняти двері, бо вже жарко. Нехай трішки провітрюється, бо в мене так вона скоро зацвіте. Але я не дуже буду їх відкривати, трішки тільки провітрювати. Хай вже йде вегетірувати, тому що вже обіцяють нам теплу погоду, і у лютому вже у нас будуть тільки в началі мінуси, а потім вже буде плюсова весняна температура і погода. Тому дуже це приємно, що у нас йде рання весна. Хоч щось нам приємне. <laughs> Так що ось так. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені в коментарях, будь ласка. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки. Сьогодні я взагалі в мене подвійний праздник, подвійне свято, бо чоловік сьогодні купив метал ще на одну теплицю. У мене чоловік вже теж заразився таким Такою діяльністю вирощувати рослинки в теплиці. Це ж набагато легше, там можна контролювати вологість і також і температуру повисить. Тому, ну і взагалі цінова політика теж впливає ж на таку діяльність, тому що із маленького клаптика землі получаєш набагато більше прибилі, ніж в відкритому ґрунті. І, звичайно, це дає можливість вирощувати раніше і довше. Ось чоловік привіз уже труби для теплиці, щоб зробити мені там опалення. Так що діло движеться. До речі, труба у нас, яка піде для опалення. Сюди ми будемо ставити газову плиту. Якщо в нас не вийде такий варіант, то значить це буде буржуйка. Буде буржуйка і будемо опалювати дровами, якщо газ не потягне. Ну, я думаю, все буде добре. Думаю, що все у нас вийде. Ось така товщина стінки. Мабуть, міліметрів 6-8, десь примірно так. Цю трубу ми брали там, де роблять профнастил. Туди можна звертатися, і там люди можуть вам таку штуку продати. А тепер уже перейшла я в теплицю. Ось там в мене одна сторона відчинена, і відчинена тільки одна створочка, а там у мене закрито. І в мене тут уже десь около 20 градусів. Тут така теплінь, що просто душа радується. І забуваєш, я тільки заходжу сюди в теплицю, я забуваю про все на світі, про всі негаразди, про все-все-все. У мене тут покращується настрій. <laughs> І взагалі просто дихати хочеться. І до того, як починає розставати земля, я обрізаю дерева, а після того, як уже стає неможливим ходити по землі, бо все грюзне, бо в нас же чорнозем, <laughs> то ходить по ньому просто як на лижах, <laughs> як корова по льоду. Так що тепер прийшла В теплицю, буду далі підчищати. І ось у мене була така проблема. Я завжди десь губила свої сікатори, лопатки, ножиці. Я завжди їх десь губила. Тепер я вже не гублю. Я знайшла собі вихід з положення, я купила собі отакий саквояж. І я все складаю туди. Тут у мене ножниці, кілька сікаторів. Тут у мене три сікатора, вірніше, чотири, ось іще ножиці. Лопатка ось, якщо треба якусь полуничку тут, допустим, виковирять із коренем, яка вже пропала, щоб посадити нову, то я користуюся такою лопаточкою. І в мене тепер така проблема вже у минулому. Я вже все знаходжу, тому що в мене саквояж зі мною, і якщо навіть мене хтось відвлікає, я десь пішла, то завжди в мене ящик на місці, і я завжди знаю, де він. <laughs> Так що таке хороше рішення. Єдине, що не дуже зручно його все время постійно тягати з собою, ну нічого. Бо у мене бувало таке, що я сікатори знаходила через зиму. <laughs> Осінню потеряла, а навесні знайшла. Ось таке буває в мене, тому що у мене то хтось отвліче, відвлікає, то десь залишила. Ну, буває таке. І потім шукаю його, не можу згадати, де я його залишила. Тому ось так. І думаю, вже кажу чоловікові, раз вже труби привіз. Сьогодні він привіз труби для теплиці, для опалення. Роби мені вже опалення, бо в мене ж вже руки чешуться, вже в хаті посходили і томати, і перець. Капуста в мене вже в теплиці, я її просто накриваю, складую в бочки, я їх пересадила в стаканчики вже із касети. У мене вже вона в стаканчиках. І стаканчики поставила у пластикові відра. Ну, можливо, там, як коли буду, тоді покажу. Дуже зручно. Їх запакував, склав у бочку, накрив і все. Ну, скоро в мене вже такої потреби не буде, бо вже скоро буде опалення в теплиці. І по полунички. По полунички. А, да, пропустила. Чому він зараз не буде сьогодні ж займатися моїм опаленням? Тому що ж він купив ще труби для теплиці слідуючої. Дуже <laughs> хорошо, що маєш багато друзів. <laughs> І нам попалися труби зовсім, ну, по дуже приємливій ціні.
Якби ми знали те місце раніше, то у нас би вже стояло дві теплиці вмісто однієї. Ну, нічого страшного, <laughs> жаліти ніколи не треба. Все, що не робиться, все к лучшому, як кажуть, так що все буде добре. І поки він не занесе їх, щоб вони не ржавіли, занесе в приміщення, він опаленням не буде займатися. Ну, я ж думаю, він сьогодні занесе, а завтра хай як хоче, ну, робить мені опалення в теплиці, тому що в мене ж дуже вже руки чешуться, я вже просто не можу, я вже хочу все сіяти, сажати. А перед цим же треба ще випробувати, як вона буде працювати, як буде працювати опалення. Так що, думаю, <laughs> ну, я йому так і говорила, що до 1 лютого, щоб мені була теплиця готова. <laughs> Ну, в нього ще тиждень <laughs> в розпорядженні, чи менше, менше вже тижня. Сьогодні ж 25 число. <laughs> Так, ну, я думаю, він встигне. І по полунички. Чому я відкриваю на одну сторону? Воно, по-перше, що я тут працюю, щоб не протягло мене. Ну, а по-друге, я вже буду запускати її на ягодку. В прошлому році я з 1 лютого закрила теплицю. І в мене цвітіння трішки-трішки зачепило, возвратні заморозки, коли були, то трішки зачепило і полуничку. Але ж я тут, якщо хтось вже давно на моєму каналі, то пам'ятаєте, я накривала агроволокном, все минулося, все, все добре. Я взагалі думаю, можна навіть отут в мене зверху ось накрити агроволокном навіть поверху. І тут уже буде набагато тепліше. Звичайно, краще б плівка тут була. Ну, побачимо. Будемо як, рішати проблеми по мірі їх поступлення. <laughs> Я думаю, все буде добре. Сьогодні дуже гарний день і дуже, ну, вказує на те, що в нас вже не за горами весна. Так що всім добра, миру, всього найкращого. До зустрічі!